Емоції вже трохи <laughs> вляглися, починається, що називається, аналіз. Як далася гра?
Ну, можна сказати, гра була моментами. Моментами було добре грали, моментами можна було краще зіграти. Але я думаю, ми подивимося гру, розберемо помилки і будемо рухатись далі. Це наша перша офіціальна гра. Я думаю, це важливо було для болельщиків, то що ми перемогли і всі з добрим настроєм поїдуть додому.
Ну, другий тайм — це вже, в принципі, і забиті голи, це більше якби індивідуальні помилки, тобто внаслідок чого вони відбувалися.
Ну, зараз важко говорити, тому що гра тільки закінчилася. Я думаю, ми подивимося, там не тільки одного, когось були помилки, всі команди, вся команда пропускає, вся команда забиває. Думаю, розберемо, будемо рухатись далі.
Ну от, якщо розглядати цей суперкубок як певний підсумок роботи, можна сказати, що вона вдалася на зборах?
Ну, напевно, що вдалося, тому що ми перемогли сьогодні, непогано виглядали в деяких моментах, допускали помилки, які не потрібно було. Ну, я ще раз говорю, це наша перша гра, я думаю, що коли чемпіонат почнеться, ми будемо все краще і краще набирати форму.
А чи став несподіванкою «Шахтар», що змінюється у зв'язку з тим, що новий наставник?
Ну, я можу сказати, нам не цікаво, який Шахтар. Ми дивимося на нашу гру і розбираємо тільки свої помилки.
А серія пенальті, <laughs> да, от, що було запорукою все ж таки успіхів? Те, що ви стояли як єдине ціле, в принципі, нерви.
Ну, ми і на полі, я думаю, були єдиним цілим, і за полем були єдиним цілим. А серія пенальті – це, мабуть, десь якась і лотерея, і в кого кращі нерви, і можна десь процентів 20 мастерства десь тут.
А преса на тебе, тобі відводить роль нового лідера київського «Динамо». <laughs> Чи готовий ти до таких авансів?
Аванси, я думаю, мені не потрібні. Мені потрібно виходити, доказувати в кожній грі, що я достоин грати в першу чергу в київському «Динамо» в основному складі і приносити пользу команду. Ну, говорити можуть всі, мені потрібно доводити це все на полі.